Деякі журналісти перетворились на дуже цікаві особистості. Знаєте, якби їм ще шкіряні такі плащі видать, то взагалі було б просто дуже схоже на двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття, тоді, коли в Україна потрапила в тенети Радянського Союзу, і була така служба, як ен ка ве ес. І ось вона кошмарила людей, не по-дєтському. Ну, правда, громадяни часто скаржились одне на одного, доноси писали, ну, тут таке інше. Приїжджав воронок, забирали людину, більше її ніхто не бачив. І боялись, насправді боялись. От деякі журналісти вирішили, що вони теж хочуть так. Знаєте, от четверта влада вирішили, що влада в реальному сенсі, не в такому а, описовому, переносному значенні, а реальна влада. Їм шкірянки видать, і хай так ведуть ефіри. В одній країні є така, така, такий стиль, де в шкірянках ходять, таких в плащах, знаєте, прикольно виглядає. Одразу бачиш, що це носій влади. Якщо що, то на тебе службу натравлять. Ну ось наша Наталка передає всім вітання, що ес бе у там все постукає. Правда, деякі громадяни, особливо типу Оля ю ей, вже почали захищати, захищати, казати, що то вона про блогерів розказала, про то, про сьо. У самої Наталки син військовозобов'язаний. Я знаю, я не знаю, чи він служить. Знаю, що з дві тисячі там якогось року до дві тисячі двадцять другого в Україні не було. Він там то за кордоном, то в магістратурі, то ще де-небудь. Хай би йшов служить. Був призов, в принципі, можна було піти. Ні, він за кордоном. Дуже легко, дуже легко розписуватись в життях інших людей. Дуже легко, дуже легко віддавати інші життя. Дуже легко ними розпоряджатися. Ось коли це тебе стосується, от тоді жим-жим, да? Коли твоїх дітей стосується, по принципу, а чо я? Так що, шановні журналісти деякі, одягайте, одягайте шкіряні плащі і так ведіть ефіри. Ми одразу будемо бачити, що ви вже давно втратили статуси журналістів, ви вже набули іншого статусу. Знаєте, а ми потім сміємося там з Скабєєвої, там, іще з якихось людей, з Сімонян там за кордоном, і думаємо, що як так можна, от як так можна, щоб журналісти перетворились ось на таких людей. Можна, можна, можна. Можна виходити і розказувати, що в Україні там демократія, це ж не відміня демократію. Адвокати в нас є, якщо у вас є великі гроші, то... А якщо нема у людей великих грошей, то можна з ефіру, з комфортної студії отак плювати на людей, да? Давно, давно цьому навчились? А хто, хто вам дав право? Можна, хто вам дав право ось так себе поводити з громадянами України? Хто? Політична доцільність? Круто.